Україна відкриває новий фронт проти флоту Росії. Українські БПЛА відтепер загрожують російським кораблям в Азовському морі, де Росія ховає залишки флоту після гучних ударів в Криму. Можливо, можете ви зараз прокоментувати цю ситуацію, як зміниться ситуація, знову ж таки, в Чорному морі, як будуть далі розвиватися події, загалом, що можете сказати з приводу нового фронту проти флоту Росії?
Давайте так. Ми знаємо, як ООН відноситься до Російської Федерації, як займає там їхню позицію, то, як на мене, ООН повинна створити, не вірніше, занести в спеціальну червону книгу Чорноморський флот Російської Федерації як такий вид, який зникає з цієї планети, він поступово вимирає, винищується. Але якщо без жартів, то дійсно Чорноморський флот, він на межі знищення, без перебільшення, повного зникнення. Росіяни повинні щось, ну, вони планують якісь заходи, як його обезпечити. Для нас велика, велика мета знищити все те, що може стріляти ракетами. От щоб там не було взагалі нічого, що може стріляти ракетами. Якісь там кораблі десантні, якісь спостерігачі, let it be. Хай можуть залишитися, головне, щоб не було ракет, щоб у нас не було цих масованих обстрілів, щоб не було повідомлень. Ну, згадайте, будь ласка, ще там рік тому в Чорному морі знаходиться там 5 носіїв ракет «Калібр», загальний залп там 100-500 тисяч ракет. Ми такі, мама дорога, ще тут там якісь тушки, тут якісь кінжали, господі, куди ховатися? Якщо не буде цього сегменту, то залишаться тільки там балістичні ракети, крилаті ракети, і хоча б з Чорного моря летіти не буде, і ми таким чином убезпечуємо цивільну інфраструктуру наших військових, наші якісь виробничі потужності. Тобто це дійсно класний крок, ну, ми повинні над цим працювати, але це ще займає певний час. Але Чорноморський флот, ще раз, без перебільшення, він на межі знищення, називалося вже, то спочатку було 50% знищено, потім доуточнили, кажуть, ні, начебто тільки 30% знищеного флоту, але тим не менш результат очевидний.